Вітаю всіх. Ми в місті Павлоград. Переїхали до Андрійовича. Я пам'ятаю, Андрійович, ви казали, що ви там крутих голубів підвозили собі. Все у вас там по парах, пара таких, пара таких, да? Ну, у вас якось, що перше кидається в очі, це винесений голубник за двір. Це щось таке нове. Двір оно, а голубник, а чому так, Андрійович? В чому секрет? <laughs> Не на камеру? Зрозуміло, все тоді. Бо я думаю, що за підхід новий, думаю. Пам'ятаю, що ви казали, Донецький напрямок, да?
Да.
Розказуйте, Андрійович, що?
Ну, что рассказывать.
Ну, давайте по.
Бокатенькие это у меня вот э, диванчик мне парочку подарил.
Це місцевий, да, голубівник?
Да. Не, ну они у него тоже что-то.
Ну він старих, а, да? Чи молодих оцих? Чи молоденький вже свій? Дивно, мене це здивувало, знаєте, що голубник за двором, це так щось нове. Ну вам тут до Сереги зовсім близько, да? Ви тут... Що вам тут, блін? Ну, коротше, зовсім мало. Тут ми ще не були в гостях у Андрійовича.
Це у меня рябохвостенький.
Чиї це?
Это Близнов Саня.
З Кураховки, да?
Да.
Клас.
Як прізвище?
Близнов, да?
Знов.
Две пары у меня.
Ніфіга себе, Андрій, а ну покажи отак жовтих отаких.
Це вже свої доморощені, да?
Ну да.
Доморослі.
То він недавно почав розводити, це м, буквально з весни, да.
Ну, тож ми тоді, коли були, він я тільки привіз, він каже, привчаю тільки.
Да.
Я пам'ятаю, що ми... Ми той раз же, коли були у Сереги, да, ви ж казали, що я тільки привіз, там нових привчаю тільки.
Да, тринадцать пар.
Да, да, да.
Андрійович, а дай мені оцього. Це антикваріат.
Ось.
<laughs> Ти що?
Жовтий, суцільний жовтий.
Да. Дуже. А з-під яких воно те?
Из-под Серегиного желтого?
Ага.
Отого, отого матьорого.
Не.
Ні, іншого.
Клас вообще.
Угу.
Ну, якби вони не перелиняли, да?
Е, що зміниться за кольором, думаєш?
Ну да, я думаю, він фіз
Трохи посвітліше.
А старый вон он
Ніж.
трошки білий буде.
А куди ви того понесли? Ми ж не подивилися його.
А що на нього дивитися?
А, посади до мене.
Ні-ні-ні, треба. Я хочу. Це вони одна гнізка, два?
Да.
Ага.
Ну, це такий жовтіший.
Вони ще не гуляють, я так розумію, да? Ну, не, не вилітають, мабуть.
Не.
То от перший раз вилетіли. Полюбляєте, щоб помашка була, да?
А старые, а старые вот то там. Вон они.
Поховалися там, ну, точніше, вище, вище поховалися.
А такі вони теж його підроботані.
Да, ви полюбляєте те, щоб воно з помахом було, з крилом. Оце взагалі підкручений добре, да, оцей чорний. Ух, який. Ну, небагато, багато вони тримають. Це, мабуть, голубнику багато вже років, да, цьому?
Это, это я у диванчика купил.
Голубятні, голубятні. А. Раніше, да, такі будували? От такі, от іменно от такий формат такого голубника.
М.
Это еще одна парочка.
Рябогорленький ще, да?
Да. Ну, это у меня шесть пар с одного двора.
Це що, теж блі, блізнова, да?
Скоро Тоже близнова.
Там тільки рябогорлі, да? Чи там, там різні, да?
Нет, и вот тоже его.
Ага. Це ваш вітер, да, за напрямком, я так розумію, в цілому? Якщо от голуби ганяти, то це нормально, да, для вас, Андрійович?
Ага.
Туди на центр, да, він дує? Туди, ну, центр там же, да, Павлограда там же центр.
М. Да, да, оце.
Десь, ну, плюс-мінус там, да.
Андрійович, а лимоні є?
Акай.
Він тоді казав, що у нього все є, да, у мене є всіх потрохи, каже.
У нього все є. Оце саме нормально, що чоловік оставив там три, шість, шість пар, то він більше набере голубя.
Ви голубеня до останнього берете?
Не.
До якого е, часу там?
Андрій, що це у нас?
Це голуб.
Це твій виводний?
Нет, это курочка брал. А голубята вон они. Вот он один.
А й воно сидить одне, я бачу.
А оце літає.
Біле, да, якесь так, так.
М.
І вхопило її.
Ну вони хочуть, летіть, звісно, хочуть. Ну, летіть.
Що хочеш? А.
Ну вони дуже важкі.
Вітер, бачиш, який добрий, їм якраз от сюди хоп, їх, вони розлітають.
Та ні, Діма, це ж не, не вітрові діло, да.
Ні, ні, понятно, що вітер, все одно от зараз, ти ж бачиш вітер якраз їм в груди.
Мгм.
Вони намагаються з- злітати і їх підхоплює. А якщо б він їм хвоста дув, ма- маленьких ви викинули, вони не розуміють, куди вони потрапили, і думають, що це таке з нами. Де це ми? О, це ще один який.
Это же, это голубочка.
Блізнова теж.
Да.
Це, це все Блізнова, да?
Схоже на те, що пускали. Це, мабуть, парою, да, вони?
А?
Блізнова все в тебе, да?
Да. Ши.
Ви тільки що кидали такого ж самого голуба.
То я знаю, що ви
То голубь, да.
Це її, да?
этот, у Лозовій там брали, що ні?
Нет, не.
Це сірий якийсь, да? Чи стальний, стальний то сі- був. А.
Андрій, а в Лозовій ви брали, там що осталося чи ні?
Ну вот желтая голубочка.
Одна голубка, да?
Да.
Його небагато старих, да.
Небагато, да.
Вот это ж теперь у меня вот эти голубята из-под этих Саниных близновых.
Яких?
Ну, то со, со, со вставками.
Блізнова? А. Ну що, будемо записуватися, Андрій.
<laughs>
<laughs>
Хтось поскуб йому нормально, да?
Да.
Чуба.
Иди, иди.
А ті перелякані, Андрій, жовті ті. Воно сидять там.
Андрій, скільки пар у тебе? Андрій,
А это вот будет типа как гриватенькая.
скільки пар у тебе старих? Скільки пар?
Тринадцать.
Ото, що ви тоді тринадцять пар привезли, ото по- на них і розводитесь, да?
Да. Да.
Щасливий чоловік, да?
Да, тринадцять пар всього на все.
Ну,
О, це вже стальні пішли.
Тоже Блізнова, да?
это тоже. Ну да, ну и кольца его.
Це стара?
Голуб, да? Це голуб начебто, да? Що?
Це старі, да?
Да. А вот, а вот это его голубенок.
Це паровані, да, вони?
Ага.
Угу.
Один.
А ну дай, Андрій.
А, це не паровані, це батько і, і син чи донька, дитина, коротше.
Ух. З переляку, думаю, кудись. Кудись я полетів.
Ну, це для любителів такої птиці.
Ага. Ну це якраз, що тут якраз тут полюбляють. Павлоградський регіон, да, от таку, таких голубів полюбляють в цілому. От, з таким крилом.
Клас.
Це якийсь взагалі дракон, да, йому, по-моєму, вже багато років. Є на кільці?
Це кеша.
Он Кешин, но я брал у Юрки.
Ага.
А скільки, якого він року написано там?
Ну, я не знаю.
А, ну да.
Ну, а у Кешин он, что Юрка давал ему,
Ні, не, нема року. Павлоград, Кеша, Павлоград, написано номер
М.
Юрка давал ему старых, он тогда выводил их, и вот он его.
телефона. Ну, йому вже багато, я дивлюсь.
Та ну це трупак, блядь, страшний.
Я дивлюсь, він такий вже, йому вже там під сраку років.
Трупак.
Це Захарович. Хто не зрозумів.
А це ось его голубочка.
Ну, місцеві його більше як Кеша знають якраз.
А голубята є, є в їх?
Да, он они есть.
Він ще плодить, да?
А.
Да.
Він такий старий, помітно, що він уже старючий голуб.
И вон он голубенок их, вон он крайний сидит.
Чорненького, да, дали?
Да, черненький.
Ну, хоч чорних дають.
И, и вон он еще один. Между ними.
То мені от і подобаються ці сині.
Жовті.
Мгм.
Ну, гарні. Ну, жовті взагалі багато хто дуже цікавляться, шукають цих жовтих.
Мгм. Щоб с- сплошні іменно були.
Да, да, щоб ну, вже червоних оцих сплошних і жовтих сплошних.
И вот есть у меня парочка из, из,
Це які дали?
Це сіренькі.
из-под стального и серой голубки касимовской.
Ну, ну, сірі вони забивають все.
М.
Ну, мне просто не с кем было его спаровать.
М.
Серега дал серую.
Угу, угу.
Ну так, гонять пойдет.
Пойдет.
Вроде с крылышками, блядь.
Пойдет.
Ну ви підганюєте, Андрійович?
Ну а как?
Може, то ближче до зими?
Він такий ганя нормальний.
Да?
Просто його така птиця сложна.
Ну да, да, да. Що є, то є.
Ну, хотел желтеньких показать, а они еще маленькие.
Та ну, якщо дуже маленькі, то не треба. А, а по сезону, Андрійович, ви е, тільки взимку починаєте, ну, з осени, чи влітку можете підкидати?
Ні, Андрій, щас.
Вот.
Андрій, жовті он в тебе є.
Да, а, не, маленькие в гнезде.
Та ні, мені маленьких не треба, мені отого треба. <laughs> Давай, лови. Андрій.
Ці перелякані такі.
Андрій, не випускай його. Ти зараз його.
Ну, ты думаешь, я жадный, что ли?
Клас.
Та нехай ще поросте. Що ти.
Ні-ні, рости, хай вдома росте в мене. Андрій, дякую. Я цього не забуду.
Подарунок.
Клас. Дякую.
А що ти в руках його поведеш?
Ну, конечно.
Да. Тут там проїхати, во, да, трішечки залишилось.
Не очень богато, ну, все для души.
Да, у вас не ба... Ну, а ви от до того, як привезли тринадцять пар, теж багато не, не тримали, да? Чи так, може, б більше було?
Не, просто я по голубятнику.
Ну, щоб воно не дуже перенаселення було, да?
Ну, выключишь, я расскажу потом. <laughs>
Це у Сереги там по всіх горищах живуть, а у вас строго. Є голубник, да, один і все.